Всем привет, дорогие друзья, з вами Голден Фредді, і сьогодні ми побачимо ілюзії. Ем, да, от, ви маєте поставити лайк, і це буде, якщо ви поставите лайк, це приблизно буде на сім днів удачі вам. Вам буде удача, щастити на сім днів. Давайте ставте лайк. І підписуйтесь на канал. Добре, а ми начали. Ну що ж, перша ілюзія у нас буде... Е, правила такі. Е, ви маєте дивитися всередину і читати. І читати. Букви оці, що були отут, а от бачите, посередині. Ті, що є посередині. От, ем, от зараз я не читаю. Я не читаю, бо е, це можна і без читання літер всередині. Може подіяти. Коротше, ви зараз будете літати. Правила прості. Дивитись тільки в центр. М-м- я от зараз з вами дивлюся. У мене класні. У мене голова тут. Якщо чесно, у мене очі вже болять. Не знаю, як у вас. Ну давайте. Давайте взгляд на якийсь предмет. Давайте на будь-який предмет взгляд. І відпочиньте, поставте відео на паузу і відпочиньте від наступної. Від того відео. А тепер інша ілюзія. Правила не помінялися. І зараз ви бачите класну ілюзію. Вона сильніша чуть-чуть, але за... змусить кружитися ваші речі. Дивитися в центр. Все, тепер внимательно і подивіться в бока. По боках. А тепер дивіться на хрестик. Всередину і на хрестик. Ілюзія дуже класна.
Вона краще, ніж минула. Набагато. Дивіться всередину, правило не міняється. У мене вже очі. с- Ай, блін. Очі вже мені стомлюються. Дивитися на ці ілюзії. Ну йой. А, а тепер дивіться це в по боках. Дивіться. Скажіть класно. І не, з- і не забувайте ставити лайк. Давайте, відійдіть прош від минулої ілюзії. Що ж, а ми почали наступну ілюзію. Правила не міняються. Ті самі. Я думаю, ви зрозуміли. Ілюзія. От смотрите на точку цю. От, будь ласка. Ця ілюзія дуже сильна. Вона змусить е, все крутитись навколо вас. Ілюзія дуже сильна. Навколо вас все крутиться. Все до єдиного. Що ж, давайте ще трохи добре тримайтесь ви. Ви дуже добре тримаєтесь. Давайте ще трохи, ще трохи. А тепер дивіться. Прямо сейчас взгляд. Ну, як ілюзія? Скажіть класно. Ну, ви відходьте. Але ж з вами був Голден Фредді і всім пока-пока!